Підвищити свій фаховий рівень або здобути нову професію чи спеціальність. В Україні діють ваучери на безкоштовне навчання у закладах освіти. Отримати їх можуть окремі категорії громадян: особи старше сорока п'яти років, ветерани, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та люди, що отримали поранення внаслідок війни або були у полоні. Обов'язковою умовою є наявність вищої, фахової, передвищої або професійно-технічної освіти та відсутність статусу безробітного.
Можуть скористатися певні категорії населення. Це внутрішньо переселені особи, це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю, особи сорок п'ять плюс, які мають стажу більше як п'ятнадцять років. Навчання проводиться, скажімо так, в усіх закладах освіти, які мають ліцензію на надання платних освітніх послуг. Єдине, що не за всіма професіями і спеціальностями. Перелік професій і спеціальностей, він затверджений наказом Міністерства економіки і складає сто п'ятдесят п'ять найменувань.
Від початку року службою зайнятості Івано-Франківської області видано більш ніж п'ятсот ваучерів. Серед найбільш популярних професій та спеціальностей – кухар, продавець, соціальний працівник, водій автотранспортних засобів та медсестра.
З початку року вже було видано більше як п'ятсот ваучерів. Якщо брати по спеціальностях, то найбільше популярні зараз психологія, медицина, фармація. А якщо брати що з професії, то з професії найбільшим попитом користуються це такі, як кухар, продавець продовольчих, продавець непродовольчих товарів, молодша медична сестра з догляду за хворими, кондитер, водії навантажувачі були. Зараз сезонно так само користуються попитом оператори котельні та машиніст кочегар котельні.
До слова, ваучер покриває витрати на навчання в межах встановленої суми – тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо вартість перевищує її, різницю людина сплачує самостійно. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.